Сім'я! Завтра у нашої Стефі день народження. І поки вона у бабусі, давайте зробимо її сюрприз. То завтра в неї день народження? А, ясно, тато, як завжди, не знає, коли в дитини день народження. Та знаю я, просто от з голови вилетіло. Ага, а ну скажи, коли в мене день народження. Коли-коли? Не скоро в тебе. Все, досить, давайте готуватись. Так, що в мене тут по списку? Тато має купити кульки цифри і тортик. Добре, буде зроблено. А тобі, доню, завдання надути ці кульки. Йой, а насоса немає. Та який насос? Раз, два, та й готово. Ну, добре, спробую. Так, супер. Всі завдання дала. Приступаємо до роботи. Фух, мені вже рот болить ті кульки надувати. Я дещо придумала. Настя дзвонить. Алло? Алло, привіт. Що ти там? Та нічого, валяюсь. А твоя мала вдома? Та, вона вдома. О, це супер. Завтра у моєї Стефі день народження, а вони, здається, подружки. То нехай приходить до нас і допомагає кульки надувати. Добре, і мені легше буде. Зараз відправлю її до вас. О, супер, дякую. А ми вже з тобою вечором тоді зустрінемось. Па-па. Yes. Ей, є хто? Ходіть подивитись, що я купив. Ну, давай показуй, що ти там купив. Ось цифру, як ти просила. Люкс! Дуже гарна цифра. Це те, що треба. Та-да-дам! А це що? Опа! Ще такі кульки. Ну ти даєш! Оце так гарно ти придумав. Гарно. А на моє день народження ви щось не робили мені таких сюрпризів. Робили ми тобі, ти просто була маленька і не пам'ятаєш. А, до речі, а торт купив? Йой, а я тут думаю, що я забув купити. Та нічого, буде без торта. Та як без торта? Та подаруємо спочатку ці подарунки, а потім підемо в кафе та й замовимо її тортик. Добре, нехай буде так. Добрий день, тьотю. О, привіт, Златка. А Стефі сьогодні немає вдома.
Я знаю, я прийшла допомогти кульки надувати.
Яка ти молодчинка, от справжня подружка. Іди туди до Насті кімнату, вона якраз дує кульки. Привіт, маєш цю пачку кульок надути.
Ого, так багато.
Ну це ж твоя найкраща подружка, тому допомагай, а я зараз прийду.
Ну, добре.
Ой, це, напевно, доставка стукає.
Добрий день, доставка, замовляли квіти? Добрий день, так, замовляла. Добре, розпишіться. Добре, підписуюсь. Тримайте. Все, тримайте, гарного вам дня. Дякую. І вам гарного дня. Вау, які красиві. О, Златка, привіт, а ти що тут робиш?
Добрий день. Я допомагаю кульки дути.
Молодець, що допомагаєш. О, я дещо придумав. А давай, коли ми будемо вітати Стефі, ти залізеш в коробку, заховаєшся і вискочиш і теж її привітаєш.
А я боюсь в коробку залазити.
Та не бійся, та буде во як круто. Ну добре, давайте спробуємо. Ух, Стефі зрадіє. Настя, ти чому лежиш? А кульки хто буде надувати? Та там Злата дує. Та так негарно, вона дує, а ти собі лежиш. Йди їй допоможи, бігом. Добре, йду. Фу, ну все, це остання кулька. О, ти вже все надула? Хм, з тобою можна мати справу.
Дякую. То що, може, ти з моєю сестрою візьмете мене на дорослу тусовку?
Ну, ти вже не перебільшуй, звичайно, що не візьмем. Ну що ж, здається, що все готово. Злата, давай сюди залазь.
Ну, добре, залажу. Я вже вдома.
Сюрприз! Вітаємо! Вау! Доню, загадуй бажання і задувай свічку.
Загадую. А що там в коробці? З днем народження, Стефі!
Боже, як я налякалась! Це хто таке придумав? Та так можна і інфаркт дістати.
Вітаю, моя подружко, це тобі!
Дякую. Це тобі, сестричко. Ой, дякую. Ух, вітаємо тебе. Тримай кульку.
Це мій найкращий день народження, який був. Дякую вам всім. Але ще мені не вистачає вподобайки на це відео. Я буду дуже вдячна за ваші лайки і підписки. Муа!